Доброго дня, двадцять друге лютого, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Прийшла весна. Сьогодні у нас світить сонечко. Дуже. Правда, вітерець. Не підбереш ніяк погоду, так, щоб все було гарно. Все ж ми вирішили обробити, тому що тронулись вже бруньки на наших персиках. Вирішили ми обробити бордоською сумішшю, як завжди. Ну, показувати, не показувати, тисячу раз показували, але хтось, хто бачив, хто не бачив. Вже не побачите комову, комове вапно. Засипали, залили водою, пригасили його. Я його фільтрую методом, так сказати, відстоювання. Ось ми злили, вже воно у нас. І тепер знову злили в друге відро і залишки промиваємо ще раз, щоб якомога більше вапна отримати. Перемішали і відразу зливаємо. Зливаємо, ще трошки злили, а ось у нас на дні ось лишається така субстанція. Ті какашки, що нам продають разом з комовою, з комовим вапном. Все, і отак робимо декілька разів. Мідний у нас розведений. Ось так ми заливаємо гарячу воду в таку ємність. Дуже зручно перемішувати, мішати. Розвели. Після другої маніпуляції з переливанням ось так у нас лишається вже набагато менше осаду. Зараз ще раз відстоїться, переливаємо. І, як завжди, наш старенький оприскувач, який, ну, він рідний, але старенький, і, як завжди, він своє відпрацював, але ще нам буде дуже довго працювати, тому що зараз все сучасне, його шкода, воно красиве, електричне, його поламати дуже дорого. Тож, заливаємо, не заливаємо, зараз відстоюється і потім. Так, після декількох маніпуляцій з відрами, туди-сюди, ми відстояли свій розчин вапна. І тепер тоненькою цівочкою л'ємо синє в біле. Запам'ятайте, ось такою тоненькою цівочкою. Але треба перемішувати. Одною рукою ми так не зробимо, тож повернемося. Ось такий у нас вийшов насичено Голубенький розчин. І зараз ми його просто профільтруємо через звичайну ось цю сіточку. І все. Звичайний такий подовжувач, все у нас в робочому стані. Сильно його не вимиваємо. Дуже тяжко готувати, дуже тяжко якісний матеріал придбати. Тож в цьому році я придбав, будемо пробувати косайт п'ять кілограм і сігнума кілограм. Ну, сігнум то звичайно, а мідмісний. Зараз обробимо, що встигнемо, тому що вітер розбирається бордоською сумішю. А те, що не встигнемо, будемо, будемо пробувати косайт. Косайт дві тисячі. Кому цікаво, звертайтесь, мабуть, буде в залишку, тому що п'ять кілограм це занадто. Ідемо працювати. І не дивлячись на те, що поки ми поки готували розчин, почав дуть сильний вітер, все ж ми обробляємо свої дерева. Ось так гарно воно все лягає на наші гілочки. Тож, як я кажу, краще погано, хай буде десь неякісно, але все ж обробити. Обробити якомога більше всі ділянки. Ось такі у нас гарні дерева будуть, маємо надію. Тож, обробляйте і будете мати врожай. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!